Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сімдесят сьоме заняття, тема якого множення вектора на число. Отже, розпочнемо. А як ми можемо помножити будь-яке число на певний вектор? Маємо вектор А з координатою x та y. І маємо число k, яке треба помножити на вектор А. Тобто, аби нам помножити число, певне число на певні координати вектора, то нам треба помножити це число на кожну з координат цього вектора. Тобто формула така. Давайте спробуємо це зробити на практиці. Маємо вектор А. Нам треба знайти е, координати вектора, якщо його помножити на два. Тобто два а. В нас були координати три та мінус два. Множимо. А координати вектора два будуть дорівнювати. два ми множимо спочатку на три, потім два ми множимо на мінус два. І що ми отримаємо? Дивимось. два на три буде шість, два на мінус два це буде мінус чотири. Тобто координати вектора два а це шість та мінус чотири. Тепер знайдемо координати вектора мінус три а. Мінус три помножимо на три і мінус три помножимо на мінус два. Скільки це буде? Мінус три на три – мінус дев'ять. Мінус три на мінус два – це буде шість. Координати вектора мінус три, мінус дев'ять та шість. Тепер знайдемо координати вектора одна друга а. Аби знайти координати вектора одна друга а, нам необхідно одну другу помножити спочатку на три, а потім одну другу помножити на мінус два. Ну, тобто, я думаю, ви вже розумієте, да? Це вже як третій приклад йде. одна друга помножити на три – це буде одна ціла п'ять десятих. одна друга помножити на мінус два – це буде мінус один. Як множити вектор на число, я вважаю, я вам пояснив більш ніж е, достатньо. Але усе ж таки, якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Спробую усім відповісти.